Хей, hey, усім привіт, хлопці та дівчатки. Мене звуть Дмитро, і ви на каналі Нікен, і сьогодні ми продовжимо проходити Red Dead Redemption 2. Вже у нас 16-та серія. Минулі серії ми помітили, що дядько хоче нам запропонувати якусь авантюру, і ми знову вляпалися у справи з е, Левітікосом Корнвольдом, від котрого втікали декілька серій назад. Давайте подивимося, що нас буде чекати далі, бо думаю, знову нас чекають якісь неприємності. Артура? Так, хлопче. Тебе. Ти зайнятий? Uh, Ні, просто полюю на усі ці... Пошуки золота, дачі і хосе. А що? У мене є дещо. Можливо, добре. <реку> так? Я був у роуці і там декілька хлопців казали, що тут. Є де поживитися. Ромадянська війна? Okay. Ось що я думаю. Ці ідіоти торгують зброєю. І в них багато готівки. Вони продають зброю в Кубу і Північну Америку. Тому зі старцем, з котрим я розмовляв, він казав про це серйозно. Він казав

Куди ми не встрянемо, якась така фігня відбувається, що іноді замислю, що ідіоти тут ми, а не ті, кого ми грабуємо. What? Come on. This way. On me. Yeah. Міка, звали, будь ласочка, з дороги. Це напевно почистити можна зброю, якщо я злізу з коня. Напевно. You know, Ти знаєш, я вже зустрічався з божевільними no? до цього. Well, yes, no, we Ми вже зустрічалися з ними, коли поверталися седі з припасами Mr. до табору. Але ми точно не зустрінемо тупих якщо підемо до цих лаймонів. При всій повазі, містер Морган, але ви не помічаєте. Місто є гланц ору. Наш захід. Наш захід це наш захід. І ви той хто є. Але є місця нижче цього і там все по-іншому. Що ж, я так думаю, це не дуже для тебе. I guess, goal, I guess goal, I they're going to your shopping, and their guns still shoot. <laughs> so I'm game for robbing Eddie and every one of these bastards for all they got. <laughs> <laughs> okay, <then. laughs> it not it be back in Blackwater with all of you by my side. I guess it does. Slow down now. Ну я трошки не зміг скерувати на те, щоб трохи повільше їхати. Господи, пилюки, капець скільки. Я думаю, ми вже близько. Ось там плантація буде знаходитися. Давай тоді трохи полегше. І бути поготові. якщо ти так і сказав, що вони не такі божевільні сидять на зброї. Нам потрібна стратегія невеличка, щоб нас не А вже ж. вони сказали, що знайшли на старій битві. Усе це так. Я тут вже був раніше. Я бачу усе зруйноване старою громадянською війною зброєю. але воно усе зламане. Бачиш церкву попереду? Напевно, це їх холпос. Я чув, що вони тут знаходяться між великим домом і там, де ми знаходимося зараз. Поглянь на ці поля. Уяви, Яка тут була битва? Так, але мені не дуже це важливо. Давай оглянемо це місце. Я тебе почув. Воно виглядає, що тут нікого нема. Ми не знаємо це напевно. Чув це? Хтось там. А що ми робимо? Ну, То добре а вже ж, але... Так, там хтось побіг. Ага, ось. Подивись, Вагон. давай подивимось, куди він їде. Ти і я. Я прямо за тобою. Але давай тримати дистанцію. Ці двоє хлопців. Виглядає так, що вони везуть з дровчатку. Можливо. Мені здається, я щось бачив. Між деревами. Можливо, можливо. Будь на поготові. напоготові. Йдім. Це напевно Шейді Бей. Мені здається, треба сховатися між деревами. Так, ну давайте. Ось тут коня поставимо за деревом. Ти йдеш? Так, ходімо. Зараз я тільки візьму нормальну зброю. Зачекайте, зачекайте, давай. Я піду всередину, ти мене прикриш. в Сенсі, почекай. Почекай. Я ще не встиг. Навіть зрозуміти, що мені взяти. Добре, погнали. Що ти бачиш? Так, так. Ось тут все добре. Вони при зброї. Майже військова зброя. Так, я бачу раз, два, три, чотири. 5. 6-7 Низ по дорозі. А все зробили, щоб зайняти це місце. І щоб ніхто не пройшов. Що ще? Привіт, Лані. Я просто не знав, куди я можу повертати.

Можемо їх повалити, але. або ти можеш поїхати до них і бути дружелюбним. Якщо щось почнеться, не так я почну одразу стріляти. Це тупа ідея, що я чув, але давай спробуємо добре. Поцілити в динаміт? Або відправити Лені. Ну, типу. Дуже ризиковано вже ж Лені відправляти туди, бо їх дуже купа, і ми. Але, типу, якщо ми просто стріляти будемо, ми можемо вдвох і не вивезти. Давай. On, Іди туди, хлопче. І зроби усе красиво. Так ну це забавно, напевно, Лені зараз приб'ють. Просто перестрілюватися, це взагалі капець буде їх дуже багато. Сьогодні все дуже чудово. Як і усі дні до цього. Що ти хочеш? Зараз я прийшов з миром, щоб поговорити про. І поцікавитися вашими захопленнями. On, Давай, хлопче. Зараз ви будете врятовані, мої брати. Покаятися в чому? Я хочу, щоб ти пішов зараз, хлопче. Так ну щось залі. Я сказав, вали звідси. Так, мені здається, мені вже стріляти треба. Блін, я просто не знаю, мені стріляти чи ні. Так, ну погнали, короче. Бо мені здається, що зараз йому вже жопа буде. Та що ж таке, господи, це не так легко ще з цієї рушниці стріляти. Так, ну тримайся там. Коротше, я не знаю навіщо ми взагалі тоді його посилали. Ти подиви який, на тобі у дупу. Оце я уру. Так, тікай, тікай, Лелі. І цього поцілити не можу. Ага, є. Так ти там за каменем сидиш, добре. Цей поранений? Ага, того поцілити не можу. Нормально так вирубаємо усіх з рушниці. Так, вони всі тікають, типу. Бачу, бачу, коли мед вже не стріляє. Нормально, нормально, так роз... розбиваємо усю армію. Дічку, ніфіга собі ти прокрався. Добре, Лені, я вже йду. Ніфіга собі, як він напевно за кущів десь прокрався. Пацюк. Не бачу його, він за, тем, за темним домом. Не можу поцілити нормально. Ага, є. Так, вже можна переходити на цю рушницю, я думаю. За дерево, за дерево, за дерево, за дерево, за дерево. Щось він не дуже спішить. Не дуже квапиться. Йдітько, патрони закінчилися. Так, добре повалили, повалили його. Пендюля, Пендюля дали в голову, вирубили. Ми удвох перевалили чоловік 10, 20, я не знаю. Швидше. Будь-які люди могли це почути. Давай хапати, хоч щось і валити звідси. Так, ну. Не можу з тобою не погодитися. Давай валити, що в них тут є. Так, ну патрони якось тут хапати таке собі. Надо, треба щось цікавіше брати. Але я тут нічого не бачу. Що-що-що, ти щось знайшов? Ага, добре, заладжу. Ось! Come on. Давай! Тут повно нових гвинтівок. Давай, поїхали. Поїхали, поїхали, повернемося до табору. Знаю, скільки ми не робили пограбувань, ми жодної ще карети не змогли нормально довести до табору. Я пам'ятаю от, оте пограбування з Мікою. Коли ми забрали карету і її роздобили просто на річці. А, я думав, це колесо в нас відвалилося. Так не погнали. Я думаю, нам ще довго їхати на цій каретці, бо від табору ми далеко поїхали нібито. Садники. Будьте поготові, котрі спи. Ей, зупиніться! Що за чорний хлопець робить на Шеді дібел. Так, ну треба приготувався стріляти тоді. Ну, <гаси> це якесь читерство, але красиво. <гаси> Леонард, Леонард, Леонард. <гаси> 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 Ти непогано робиш це. Ми все зробили. Що ж, давай повернемося до табору і розповімо усім, як воно було. Не хвилюйся про те, що Шон теревенить. Він багато чого теревеніть. Тобі треба хвилюватися тільки за себе. Я і дач. І кожні, хто рахує. Ми знаємо, що і кожен приносить цю банду. Ми помічаємо це. Тому ми й дали тобі шанс. Добре, дякую, Арте. А, буде швидке переміщення, я так розумію. Щоб вони не їхали увесь маршрут? Це дуже чудово. Ти не ну не можу... <гум> забути, як ми там у дупу поцілили, чуваку, котрий на Лені напригнув. Там просто. <гум> це... це така. Таке приниження. Табір за цими деревами. Тож давай доберемося. Лені повернулися. Це дійсно чудові гвинтівки. Я одну візьму для себе. Ей, Мені завжди подобається з тобою їздити, хлопче. Ти знаєш, як битися. Ей, ти також. Любий час, Артура. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому. Цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!